Сьогодні п'ятниця, 15 вересня, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю! Протягом дня наші кореспонденти збирали інформацію про найактуальніші події міста та області. Тож далі про головне. Президент України Володимир Зеленський у День танкових військ, який віднині відзначається 14 вересня, вручив танкістам 36-ї окремої бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Білинського заслужені державні нагороди. Верховний головнокомандувач зазначив, що для нього честь вручати дані відзнаки, і подякував військовим за службу та наближення перемоги України. У Миколаєві презентували почесну відзнаку міського голови за оборону Миколаєва. Нагороду вручатимуть захисникам нашого міста, а саме людям, які з перших днів повномасштабної агресії Росії об'єдналися, аби дати відсіч ворогу. На презентації побували і наші кореспонденти, тож подробиці у репортажі Катерини Рупташ.
24 лютого 2022 року Миколаїв став одним з перших міст, що відчуло на собі удари ворожих військ. Збройні сили України, територіальна оборона, волонтери, працівники комунальних підприємств та пересічні містяни об'єдналися, і кожен з них був готовий боронити рідну землю.
Вже 24 лютого перші люди на в'їзді зі сторони Херсону вже почали будувати, копати траншеї, будувати блокпости. Власне, їх не було в центрі міста, але поза містом робота кипіла, починаючи з 24 лютого.
На знак вшанування стійкості та мужності тих, хто став на захист Миколаєва, у травні 2023 року миколаївський міський голова Олександр Сєнкевич підписав розпорядження про заснування почесної відзнаки «За оборону Миколаєва».
Миколаїв отримав звання статус міста героя. Хоча всі ми кажемо, що Миколаїв – це місто героїв. І цих героїв потрібно вшановувати. Дехто з них пішов до війська, декого вже немає в живих. Ці люди вже навічно вписали своє ім'я в історію України і міста Миколаєва, але, на жаль, втратили найдорожче, що в них було, їх життя. Тому найближчим часом ми <clears throat> будемо вручати такі нагороди.
Нагороду вручатимуть не лише військовослужбовцям. Отримати її мають змогу ті, хто відзначився під час оборони нашого міста, незалежно від місця роботи, проживання чи навіть громадянства.
Сьогодні ми працюємо з нашими частинами, з територіальною обороною, з усіма підрозділами МНС, поліції, аби вони надали тих людей, які проявили себе особливо у ці дні. Також серед підприємств міста Миколаєва людей, які займалися не лише фактично будівництвом фортифікаційних споруд, але і виходили на передок і забирали, евакуювали техніку, ремонтували техніку, доставляли її військам, допомагали в територіальній обороні і брали безпосередню участь в цих подіях.
Ескіз нагороди створив миколаївський скульптор Ярослав Ряснянський. Перші відзнаки планують вручити вже 1 жовтня.
Це буде дуже гарна дата для того, щоб розпочати це нагородження. Це і свято захисників та захисниць України, це свято українського козацтва, це Покрова, це початок жовтня. І якщо вже є пропозиції, Олександр Федорович, є пропозиції, так?
Є пропозиції, так, звичайно.
Є пропозиції, то можна казати, що в жовтні саме і буде перше нагородження.
Катерина Рупташ, Валерій Федченко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Офіс посольства Данії, який незабаром планують запустити у Миколаєві, функціонуватиме у місті і у період післявоєнної відбудови. Про це повідомив данський посол в Україні Оле Егберг Мікельсен у коментарі нашому телеканалу. «Ми з Миколаєвом надовго», – сказав дипломат. Далі пряма мова.
Well, it will be here as long as we are supporting the rebuilding and reconstruction of Mykolaiv.
Я гадаю, що офіс посольства буде тут той час, який необхідний для розбудови міста Миколаїв.
And I think that even after the victory, we will need to have a presence here.
І після перемоги, як я вже казав, ми з Миколаєвом надовго. Я думаю, що це буде тривала співпраця.
There
Традиційно нагадуємо, аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на сторінки телекомпанії «Март» у соцмережах та читайте сайт TRK MAPT ТВ. Миколаїв долучиться до Всесвітнього дня прибирання. У міській раді закликали містян приєднатися до толоки, яка відбудеться цієї суботи, 16 вересня о 10:30. Велике прибирання проходитиме на декількох локаціях у всіх районах міста, а саме в парку Ліски, на береговій зоні Намив, пляжах Чайка, Стрілка, в сквері Визволення, а також на дитячому майданчику по вулиці Будівельників, 18. У мерії попередили, в разі несприятливих погодних умов толоку перенесуть на наступну суботу, 23 вересня. Внаслідок російської агресії на Миколаївщині знищено понад 18,5 тисяч цивільних об'єктів. Таку цифру озвучили в обласній військовій адміністрації. Здебільшого це житлові будинки у Миколаївському та Баштанському районах, де тривали бойові дії. Місцями зустрічаються села, які майже повністю знищені, проте і там продовжують жити люди. В одному із таких побувала наша знімальна група. Про умови життя людей та перспективи відновлення села Благодатне дивіться у репортажі Олександра Матюшенка.
Спустошені вулиці, розбиті будинки та пронизлива тиша. Це про село Благодатне Миколаївської області, яке торік понад 9 місяців було під постійними російськими обстрілами.
Ще близько півтора роки тому Благодатне було фермерським селом, де мешкали сільські господарники зі своїми родинами. На 7 вулиць в ньому проживало біля 300 людей. Сьогодні ж тут немає жодного цілого будинку, більшість зруйновані вщент. Місцева жителька Тетяна показує, що лишилося від її подвір'я.
Оце моя хата, бачите, що сталося, згоріло. Воно сараї. Ось, диви, сараї. Три корови, двоє телят, 12 поросят. Оце все, це все оставили. Оце що осталося. Оце погріб мій. Вон там і закатка, що осталася, яка не побилася. О. Що не винесли, то побилося, що виносили, їли. А тут такі сквозняки, воно як спати? Оце сплю, сквозняки, бачите, які сквозняки? Тут стінка теж, ось оця, де пленка стоїть, оце все я сама заліпила. О, а там теж заліпила, бо сквозняк уже так дує, теж не знаю, коли в понеділок, мабуть, буду мазати ту стінку, бо там ще вугол геть повністю видно. Оце так живу, отут сплю.
Жінка виїхала з села торік наприкінці березня, бо залишатися тут було вже вкрай небезпечно. Тоді Благодатне опинилося у сірій зоні. На сусідній вулиці живе подружжя Тетяни й Петра. Родина до останнього не хотіла виїжджати. Та коли ворожий снаряд впав поряд з кімнатою, де була їхня літня мама, вибору не залишилось.
Ось, через верх сюди, у ванну, через верх. Бо тут снаряди ми виносили, ми МЧСників визивали, тому що тут вони прям торчали, прям тут. Ми вже місяць тут прожили, я не бачила, а потім вже як зайшла сюди, як глянула, а воно лежить усе. Визвали, звісно, сказали, що зірване, слава Богу. Ну, та каже, якби не зірване, то б вже б і сама полетіла.
Коли виїжджали, то будинок і господарство ще були цілі, пригадує жінка. Та повернувшись влітку 2023 року, збагнули. Тут був далеко не один прильот.
Все згоріло, все, що в домі, ось уж. Все згоріло, все. Оце лишилася одна комнатка, де можна хоч чуть-чуть, і то ще там роботи і роботи.
Головне, що всі мої рідні живі та здорові, каже Тетяна. За словами місцевих, обстріли забрали життя щонайменше 5 селян, ховали людей прямо у дворах.
Розказували тут сусіди, хто оставався з людей тут, розказували, що цей Віктор, його тут десь ранило, мене тут не було, я не знаю, це тільки по слухам. Його десь отут ранило, не знаю, за кілька днів він помер від пуль рашистських. І захоронили його ці ж самі люди, що вмісті з ним були. Ось яма, отут його і захоронили. І десь за місяць ось, це він пролежав тут год і 3 місяці.
Нещодавно тіло ексгумували вже.
Да, десь місяць назад, десь так.
Його поховали тут у вас в селі?
Да, ну там, як до Партизанського їхати, там кладбище. Людина була нормальна. Нікого, він сам собі ото. В нього сім'ї не було, він уже з жінкою не жив, він так лишився тут. А хлопці лишилися, бо ж бігали там хазяйство, допомагали.
Допоки українські війська не звільнили сусідню Снігурівку, село залишалося на лінії зіткнення. До минулого листопада росіяни систематично накривали його з різних видів важкої зброї. Це рештка мінометного снаряду, он там рушій від граду, переді мною вирва від прильоту. І такі наслідки війни у Благодатному зустрічаються на кожній вулиці. Сьогодні у селі проживає біля двох десятків людей. Здебільшого мешканці почали повертатися навесні. В теплу пору року все сприймається легше, зізнається місцевий фермер Костянтин. Він зараз живе у гаражі з двома сусідами. Разом працюють. Навіть попри небезпеку в полях, їм цьогоріч вдалося посіятися і вже готуються до жнив.
Посіяли трохи там небагато, ну таке, може, щоб хоч вижити, що цю зиму хоч не. Врожай хоч є, але він вже не по чому зараз. Що ж ті, блін, 3 тисячі за тонну. Держим трохи свиней, трохи дві корови, там трохи козенят <laughs> навіть маленькі. Ну, таке помаленьку поки, а там Бог його знає.
Чоловік мріє відновити свій дім, аби було куди повертатися дружині з дочкою. Втім, визнає, не все залежить від нього.
Дитячий сад, на школу все зробили, і ремонт, все, блін. Ну і не стало нічого. Все купляли, і штори, і обої, всі люди, в кого діти, всі все купляли, все, краски, ну все з наших, ну як, рук на. Де що зараз нема нічого і нема навіть копійки. Блін.
До Благодатного повернулися ті, хто не бачить себе в іншому місці. Люди прагнуть відновлення села, і кожен починає зі своєї домівки. Ось так Микола з дружиною обладнали для тимчасового проживання свою літню кухню.
Чому вернулись? Тому що виросли тут, тому що маємо бути тут. Ото й
Виросли, нема куди нам діватися, де у нас у батьків все зруйновано. У нас було три будинка, в одній матусі, в другій. І ми залишились взагалі, як то кажуть, вся сім'я без житла. Плануємо відремонтувати будинок і забрати батьків з міста, бо в місті також винаймаємо житло, бо немає куди їх привезти, як бачите.
перспектива є завжди. Стремитися до цього треба. Оце факт. І той, хто має бажання, той має завжди перспективу.
На тепер селянам відновили електрику, організовано підвіз води. Місцева влада й волонтери забезпечують людей продуктами. Попри обстеження території піротехніками, небезпека тут залишається. За оцінками місцевої військової адміністрації, село зруйноване на 95%.
Соцоб'єктів нічого не лишилося. Нічого. Школа, дитсадок розвалені, сільський клуб розвалений, приміщення магазину розвалене, аптека, яка тут була і з пунктом здоров'я, теж розвалена. Тобто на дану секунду тут нічого не лишилося.
Та списувати село ніхто не збирається, наголошує Максим Коровай. Місцева влада має завдання спочатку допомогти тим, хто зараз у Благодатному, а далі створити умови для повернення інших.
В мене основне в 11 селах залишити життя і повернути туди культуру. Тобто, якщо дом культури або будинок культури був знищений, ми туди повернемо хоча б на 50%, хоча б на 45% культуру. Якщо освітній заклад був знищений, ми все рівно будемо намагатися для повернення туди освіти.
Сьогодні у знекровленому селі люди потребують будівельних матеріалів, а також допомоги з відновленням домівок. Вони не покинуть рідний край і готові працювати, але потрібен дах над головою. З непохитної Миколаївщини Олександр Матюшенко, Роман Базик, Катерина Рупташ. Новини на телеканалі «Март».
Прокремлівському блогеру Юрію Подоляці, який переховується від правосуддя на території РФ, оголосили підозру про причетність до обстрілів Миколаєва. Раніше Служба безпеки задокументувала його участь у проведенні ІПСО проти України на замовлення ворожих спецслужб. Для наведення російських ракет фігурант отримував розвіддані від свого інформатора, екс-очільника Миколаївської окружної прокуратури, який наразі відбуває довічне ув'язнення за державну зраду, а далі передавав їх своєму куратору. Також Подоляка надавав спецслужбам Росії паролі на блокпостах, відомості про російських військовополонених, інформацію про загиблих українських захисників, а також наслідки обстрілів цивільних і військових об'єктів на території Миколаївщини. На підставі зібраних доказів СБУ повідомили блогеру про підозру у держзраді. Нагадаємо, раніше слідчі вже повідомляли йому про підозри ще за 5 статтями. Наразі тривають комплексні заходи для притягнення фігуранта до відповідальності. У Миколаєві поліцейські врятували жінку від самогубства. Як повідомили у прес-службі патрульної поліції, 13 вересня близько 23-ї години правоохоронці отримали виклик про особу, яка хотіла скоїти самогубство на Інгульському мосту. На місце негайно прибули двоє правоохоронців – Сергій Пасика та Дмитро Кравченко. Інспектори скористались моментом, коли громадянка на мить втратила пильність, схопили її та перетягли в безпечне місце. Далі врятовану передали медикам. Берегиня краси. У Миколаївській бібліотеці імені Марка Кропивницького відбулося відкриття першої персональної виставки художниці Ірини Дарієнко. Це вже 11-та експозиція в циклі «Берегині України» від арт-платформи «Спокуса». Мисткиня презентувала роботи, в яких відображена краса тваринного та рослинного світів. Як художниця стала берегиною краси і в чому особливості її творчості, знає мій колега Сергій Лисюк.
Берегиня краси – 11-та експозиція в циклі «Берегині України», що організований арт-платформою «Спокуса» на базі Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького. Проте для авторки робіт Ірини Дарієнко ця персональна виставка є першою в кар'єрі.
Я рисую с детства. Я рисую с детства, с очень глубокого детства. Вот, а потом немножечко был такой период, скажем так, ну, не такой активной творческой деятельности. Я занималась, работала художником и занималась потом интерьерными, росписью интерьеров, как в частных домах, так и в каких-то других учреждениях. Это детские сады, школы, например, игровые центры какие-то, рестораны, <laughs> кафе, в общем, вот так вот. И частные дома, очень много для деток рисовала всегда.
Виставка складається з 18 інтер'єрних робіт, що відображають красу рослинного та тваринного світу, а також пейзажі та натюрморти. Всі представлені картини були написані художницею вже під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації.
Сейчас настолько переполнена наша земля, наша Украина какой-то болью, вот этой вот нескончаемым стенанием, можно так сказать. Вот. А свои картины я начала рисовать, чтобы в них немножечко было больше света и добра, и какого-то, понимаете, позитива и желания будущей жизни.
Натхненням для майстрині є рідна земля. Щоб збагнути красу природи України, достатньо просто озирнутися навколо себе, зазначає Дарієнко.
Я еще занимаюсь немножко сбором лекарственных трав, и вот когда куда-то я выхожу, это невозможно просто остановиться. Это от этой красоты, от этого вот состояния счастья, какой эйфории, которую ты получаешь. Подписываю свои картины «Дар Ирина», потому что это божественный дар, это не моя заслуга, это все, мне кажется, Господь вот нам дал, и поэтому это значит не нужно нести людям и показывать.
Підтримати художницю в день відкриття її першої персональної виставки прийшли небайдужі громадяни, друзі та, звичайно ж, родина. Син Ірини Дарієнко Роман не приховує свого захоплення творчістю матері.
Моя мама очень разнообразный человек, ее творчесть мне очень нравится. Ее поделки, картины, вообще без ума от них. Она очень разные работы делает, из глины там бывает даже. Честно сказать, очень нравятся картины, которые она пишет в стиле стимпанк. <laughs> Это мне очень близко к душе, но здесь они не выставлены, увы.
Показ експозиції «Берегиня краси» триватиме до 6 жовтня. Насолодитися естетикою робіт Ірини Дарієнко містяни можуть у холі бібліотеки Кропивницького. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
У Корабельному районі Миколаєва проводиться заміна старої водопровідної мережі. За інформацією водоканалу, планується змонтувати близько 1 кілометру труб. На одній з вулиць ремонтні роботи вже тривають кілька тижнів. Прокладено 570 метрів нових трубопроводів і найближчим часом планується заміна ще 200 метрів зношеної водомережі. Комунальники не виключають, що доведеться знову припиняти подачу води в будинки, які розташовані у Корабельному районі під час робіт. Також містян закликають завжди мати запас води.
Миколаївський гандбольний клуб «Реал» продовжує підготовку до нового сезону. 13 вересня тренування відвідав перший заступник начальника Миколаївської обласної військової адміністрації Георгій Решетілов та очільник обласного управління спорту Михайло Ніколаєв. Вони передали гандболісткам нове екіпірування на майбутній сезон. Попередньо миколаївська команда почне свої виступи у новому чемпіонаті 29 вересня грою проти київського «Спартака». Зазначимо, що у його складі наразі виступають спортсменки, які раніше здобули першість країни з «Реалом». Також до тренерського штабу киянок входить Наталя Пархоменко, яка довгий час працювала у миколаївському клубі на посаді головного тренера. Місце та час зустрічі поки не визначені. І наостанок про погоду у суботу, 16 вересня. Весь день у Миколаєві буде ясним, тільки вранці ненадовго небо вкриється хмарами. Без опадів. Температура коливатиметься від 13 до 24 градусів за Цельсієм. Вітер переважно північно-східний, помірний. Вологість повітря складатиме 70%. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт TRK MART ТВ. Не перемикайтеся і до зустрічі на Марті.